Звичайно, Дональда Трампа важко аналізувати, зважаючи на його заяви, які змінюються чи не кожного дня, але давайте спробуємо. Спочатку він дякує диктатору Росії за підтримку, що той не отримав Нобелівську премію, і Путін жалкує стосовно цього, кажучи, що Трамп найкращий кандидат був. Меланія Трамп дякує Путіну за допомогу у поверненні українських дітей. Тобто спочатку відбулася просто ну, численна депортація, вбивство їхніх батьків, а зараз Меланія дякує за повернені вісім дітей Путіну і каже, що знайшла з ним порозуміння щодо цього питання. З іншого боку, західна преса повідомляє, що американці активно зараз вже допомагають нам знищувати нафтопереробний комплекс Росії, оці численні удари, які досягли цілей, і вони без американців були б не такими ефективними. Ну і заява Трампа стосовно того, що томагавки я передам, якщо Путін не спинить війну, але спочатку я з ним повинен знову поговорити. Навіщо? Ну, знову ж таки, не зрозуміло. Давайте розбиратися, на ваш погляд, що, якого президента Сполучених Штатів ми маємо зараз щодо позиції війни в Україні?
Ну, я би тут звертав, пане Романе, увагу не на такі дрібні речі, як те, що він там подякував Путіну за те, що той начебто висловив жаль, що це не він став Нобелівським лауреатом миру. Але подивіться, як красиво, ну, який красивий хід зробила лауреатка, яка подякувала і Нобелівському комітету, і разом з тим сказала, що я так само присвячую цю премію і вам, дорогий <clears throat> президент. Тобто, бачите, він тут в даному випадку, мені здається, не програв і навпаки може зараз сказати, що, бачите, навіть Нобелівські лауреати мене цінують, люблять і тому подібне. Так що тут як подати. Але це, мені здається, пане Романе, речі другого плану, якщо не третього. А на першому плані є те, що е, йдеться про, е, мені так видається, про зміну позиції президента Трампа відносно Путіна. Так, можна, звичайно, звертати увагу на те, що е, перша леді США дякує Путіну за вісьмох дітей. Це теж е, можна видавати за щось надзвичайне. Мені це е, не видається таким. А таким мені видається те, що йдуть дуже серйозні двосторонні контакти і переговори на всіх рівнях, включаючи найвищий. І ви от згадали, що останнім часом Зеленський з Трампом ну, майже щотижня спілкуються. А це означає, що насправді <clears throat> обидві сторони підійшли до ключової теми. І ця ключова тема називається далекобійна зброя.
І тут я кажу не тільки про Україну і США, а і Україну і Європу. Ну, бо уявіть собі, що завтра у нас з'явиться один томагавк. Один. Не двісті, як нам потрібно, там, чи триста, а один. Ну, це прекрасно, тому що е, післязавтра у нас з'явиться е, уже, але не один Таурус. Ну, тому що е, е, Німеччина досі тримає паузу лише через те, що вона не має на що послатися. А так от є, американці передали. Ну, а е, у Німеччини таких е, Таурусів багатенько. Та й, власне, е, після першого буде другий, а потім десятий, а потім двадцятий і так далі, і так далі. Тобто, е, якщо зараз е, оця гребля буде прорвана, то тоді, е, я думаю, що ситуація справді почне е, різко і е, швидко змінюватися на, на користь України. Е, Тому мені здається, що е, нам треба зараз дочекатися цього остаточного рішення. А воно залежить від того, чи Путін зрозуміє оцей вже більш ніж прозорий натяк. Бо раніше Трамп його улещував, він його, він йому обіцяв якісь чудові перспективи і так далі. Тепер він зрозумів, що улещування – це не той випадок, це не та зброя, якою треба користуватися, а зброєю є справжня зброя. І от якщо Путін на це не зреагує, ну от тоді е, в хід піде вже зовсім інша логіка. Не хочеш по-доброму, ну, значить, отримаєш по злому.
Щодо позиції Путіна трохи пізніше, а на ваш погляд, вчора була телефонна розмова президентів України та США, позавчора була телефонна розмова, знову ж таки, Трампа і Зеленського. На ваш погляд, ну це ж не випадково, тому що перша телефонна розмова, так, була за результатами цієї жахливої атаки росіян на Україну, коли сотні тисяч лишилися світла і води, і знову про П П О, там і все таке інше. Але друга розмова, це вже, здається, якісь конкретні питання доузгоджували, як на ваш погляд?
Ну, я ж про це і кажу, що е, виходячи з того, що е, Путін не розуміє Трампа і не хоче його е, почути, е, то тепер, е, я думаю, що тема про конкретику вже стає, ну, так би мовити, основоположною у всіх розмовах. Розумієте, е, Трамп же сам же ж неодноразово говорив, що найкраща форма е, захисту – це не оборона, а це наступ.
Ну, відтак, якщо йти за його логікою, ця логіка є справедливою, значить, у Зеленського є безліч аргументів сказати: подивись, я е, роблю все те, що ти пропонуєш. Я погодився на всі ідеї, які йшли від тебе. Що двостороння зустріч, що тристороння зустріч, що зустріч делегацій, нічого не працює. Я е, прошу з одного боку, а, дати мені можливість оборонятися від цієї навали, а з іншого боку, б, і це те, що ти сам пропонуєш, е, дай мені е, ті засоби, які змусять Путіна дуже швидко зрозуміти, що він е, в кутку, і що якщо він буде йти таким шляхом, то він втратить е, не тільки сорок відсотків своєї нафтопереробки, але й сто. І тоді подивимося, що з цього станеться. Ну, логіка, мені здається, така собі зрозуміла, і я думаю, що вона зрозуміла і для Трампа. Тому думаю, що зараз йдеться вже про ці остаточні домовленості, які, ну, от висять, що називається, в повітрі. Трамп, з іншого боку, каже, ну, все-таки, може, мені ще раз треба подивитися в очі Путіну там, чи поговорити з ним, щоб остаточно зрозуміти, чи він хоче, чи він не хоче. Ну, це е, може бути. Я більш ніж переконаний, що е, Трамп все ж таки не хоче обривати остаточно, ну, якісь особисті е, е, стосунки з Путіним, чи е, відносини між США і Росією. Все-таки він думає, що е, якщо він помириться, якщо він примирить, е, е, ну, так би мовити, Путіна з Україною, що є абсолютно нелогічним, е, він зможе з Росією розвивати якийсь там супербізнес і тому подібне і так далі. Може, він ще сподівається на те, що він Росію відтягне від Китаю, свого найголовнішого суперника і так далі. Ми зараз не можемо е, це знати, тому що залізти в голову Трампу справа невдячна. От, але так чи інакше видно з усього, що він не хоче, е, так би мовити, сказати остаточне е, ні. От, власне, е, це, мені здається, і визначає зараз його позицію, коли він каже, я ось-ось, ось-ось прийму рішення, і разом з тим я ще раз хочу поговорити з Путіним. Ну, десь так.
Пане Володимире, а чи не боїтесь ви, що, наприклад, ну, Трамп, як всі заявляють, знаєте, людина, яка під останні, під впливом останньої розмови дуже часто приймає своє рішення. Ну, що Путін за цей час до наступної розмови щось придумає, щоб продати Трампу це, і Трамп знову скаже, почекаємо два-три тижні, два-три місяці, як він це останніми місяцями і, в принципі, і робив. Тобто ось-ось буду тиснути, ось-ось буду санкції, але давайте почекаємо. І так воно тягнеться, тягнеться і тягнеться. Не вбачаєте ви, що знову росіяни щось можуть придумати? Ну, про дітей, я не знаю. От зараз же ж вони не, не дарма ж цю тему розкручують досить, е, досить сильно. Ще щось інше.
Ні, це, це може бути. Я би тут говорив навіть не про дітей, я говорив би про такі речі, які Трампу можуть сподобатися. І оце вже ж пропозиція про роззброєння, вірніше, про продовження теми, теми е, дії цього договору про стратегічні наступальні озброєння, вона вже е, звучить, е, про неї вже починають говорити.
Розбро... Так, роззброєння.
Щось в такому ж самому дусі. Е, чи раптом е, Путін скаже, що я хочу запропонувати вам не тільки Арктику, але і е, там умовний Далекий Схід, там, чи, чи, чи щось іще. Це, це е, цілком. Правда, Трамп прекрасно розуміє, що, і він про це говорить публічно, що російської економіки як такої немає. Е, тому що там пропонувати, це ще питання. Ну, але е, з точки зору е, контрходу Путіна, такий варіант я цілком е, вважаю можливим. І саме через це нам треба щоразу і щоразу говорити більше. Прямо Трампу, через наших європейських друзів. Одним словом, використовувати всі можливості.
Стосовно реакції Росії і Путіна, власне, на оці всі заяви Трампа про томагавки і передачу далекобійної зброї, посилення тиску на Росію. Ну, власне, коли це робить Європа, наприклад, робила заяви, він зразу ж і його представники Кремля казали, що все, це буде відповідь ядерною зброєю, це перехід всіх червоних ліній. Зараз таких заяв немає. Путін каже на питання, якщо в Україні прийдуть томагавки, ми посилимо П П О. Він жалкує, що Трамп не отримав премію миру і готовий до перемовин. Те ж саме і його найближче оточення каже. Ми готові до перемовин про томагавки, ну це таке, це емоційно все. Ну тобто реакція якась, знаєте, яка, яка вказує на тип, як нібито вони роблять крок назад і все-таки чогось чекають, чи як?
Ну, бачите, пане Романе, там є розподіл ролей. Я вже про це десь говорив, зараз, може, ще раз просто повторюсь. Йдеться про те, що є скажені пропагандистські собаки, я їх так тепер називаю, які на, на короткому ланцюжку у Кремля, і які навпаки, які зараз говорять про те, що в кінцевому рахунку треба щось вже робити серйозне, треба підривати точку і наносити ядерні удари невеликою бомбою, але щоб це була, так би мовити, символічна акція, от чи в Україні, чи в Європі, чи щось зробити. Пам'ятаєте, що дуже давно Боброїдка пропонувала підірвати ядерний заряд над Сибіром там і так далі.
Над, над Сибір'ю, да. Над Сибіром.
Тобто,
Ну це ж представники третього, четвертого ешелону, розумієте? А от
ні-ні-ні, пане Романе, секундочку. Це представники третього чи п'ятого ешелону, неважливо, але це те, що запускається спеціально для того, щоб в якийсь конкретний момент, якщо справа піде не так, як планується в Кремлі, сказати, ну дивіться, люди ж просять. Це ж, це ж не ми, це ж от думка народу. А таких е, думок е, можна позбирати по всіх цих пропагандистських каналах мільйон, і все. Е, тобто це одна гра. Тобто тут ми даємо е, можливість людям, е, у нас же ж свободна преса, тобто вільній пресі говорити те, що, власне, думають люди. А інша реакція зовсім е, е, офіційна, вона, е, і ви правильно е, наголошуєте, вона е, інша, вона спокійніша. Бачите, Путін говорить так, ну ми не будемо застосовувати ядерну зброю, ми будемо посилювати свою П П О. Ну це означає, що, ну іншими словами, ну якщо томагавки будуть, ну що ж, значить будуть, ну нічого страшного, ми будемо від них відбиватися. От. Е, те ж саме, е, ну, трошки начебто е, різкіше говорить е, Пєсков, але так само, ну фактично, так, це буде дестабілізовувати ситуацію, так, це буде е, негативно впливати на, на наші двосторонні відносини, от, ну і ми сподіваємося, там, і так далі, і так далі. Тобто це інша реакція. Тобто, бачите, офіціоз е, зайняв позицію, ну не будемо драматизувати, не будемо зараз е, кидатися каміннями в Трампа, тому що він е, може це сприйняти дуже негативно. Але е, оці два напрямки, вони говорять про те, що е, так чи інакше в будь-який момент ситуація може е, в позиції Росії кардинально змінитися і від тих е, нейтральних, скажімо, реакцій перейти до е, різких, тому що народ же ж вимагає. Так що е, тут так само йде гра. Е, Путін не хоче сваритися з Трампом, це очевидно. Путін е, продовжує шукати способи йому сподобатися. Місцями йому це вдається. І таким чином все ж таки сподівається на те, що, і от зараз цей там його радник Ушаков в черговий раз повторив, що ну, пропозиції Росії, які були представлені Трампу на Алясці, вони ж залишаються чинними. І ми сподіваємося, що Трамп ці пропозиції підтримає. А пропозиції, я вам нагадаю, були які? Капітуляція України. Ну от, власне, мені здається, в Москві продовжують сподіватися, що Трамп все-таки прийме їхню позицію.
І хотів вас запитати наступним питанням щодо Путіна. Він змінив свої, якби, базу вирішення українського конфлікту, як це він називає. Раніше, пам'ятаєте, були стамбульські домовленості. Ну, тобто, і ми для себе нічого не змінюємо. Зараз у нього в лексиконі з'явилося, так як ви зазначили, ми залишаємось на базі дискусій, яка відбулася в Анкориджі, і нічого для себе не змінюємо. Ну і Ушаков каже, ті домовленості, розуміння, які були на Алясці між Путіним і Трампом, досягнуті, нічого не змінюється. Ми чекаємо, що буде все розв'язуватись у цьому напрямку. Чому сталася ця зміна? Стамбульські домовленості раніше у Путіна були кожного тижня, ну кожного місяця він про них заявляв. Зараз Аляска.
Ну, так Аляска, пане Романе, це, власне, модифікація стамбульських домовленостей. Ну, не домовленостей, а тих папірців, які вони вважають домовленостями. Е, ну, наша влада, слава Богу, від них відкараскалася, сказала, що це все е, ініціатива е, не дуже, е, ну, скажімо так, досвідчених е, політиків, е, які там щось там попідписували і парафували. От, е, але це не офіційна позиція держави. Е, ну, а для Путіна це просто продовження цієї самої теми, тільки в дещо е, модифікованій формі. От, власне, і все. Там нічого, нічого принципового там немає.
А як ви вважаєте, Трамп все-таки міг освятити певним чином ці їхні перемовини і пропозиції росіян на Алясці?
Я не виключаю і такого варіанту. Тобто, можливо, коли він е, говорив з ним, е, він міг сказати, що е, ну так, ми будемо це розглядати. Хоча, давайте згадаємо, е, е, ну, сама ж зустріч в цьому Анкориджі завершилася нетрадиційно, тобто е, вона не завершилася дружнім обідом, е, делегації роз'їхалися, а це означає, що вони не досягли домовленостей. Тобто, і ми ж повинні так само розуміти, що те, що говорить Москва, треба ділити на десять, а потім множити на нуль, тому що це все брехня і пропаганда. Тому, коли ми чуємо від Ушакова, що там якісь там були домовленості, ну, по-перше, треба це поставити під сумнів і перевірити фактами. Якщо фактів нема, ми ще раз і ще раз говоримо про те, що це брехня, і це все те, що е, Москва видає бажане за дійсне. От. Тому е, те, що Трамп міг, е, так би мовити, почути, і е, те, що Москва зараз видає за те, що якийсь там дух, якісь там е, спільні підходи, е, це одна річ. А те, що ми бачимо на практиці, це інша річ. Тому я думаю, що Трамп хоч і хилитається то в один, то в інший бік, і, і я, і я Розумію, чому. Тобто економіка для нього продовжує грати ключову роль. Але е, життя підказує, і європейські партнери тиснуть, і ми тиснемо. Тому у нього зараз все-таки, е, мені здається, такий е, наступає період, коли треба прийняти рішення. Е, і рішення, я думаю, він прийме все-таки е, в бік України, а не Росії.
А наскільки, на ваш погляд, американський виборець може впливати на думку Трампа? Тому що і ви зазначили, та в принципі зазначає європейські ЗМІ, що саме європейці і президент України змогли переломити оцю ситуацію, коли Трамп слухав Путіна, зараз він певною мірою орієнтується на нас і європейців все-таки стосовно інформації щодо україно-російської війни. За останніми опитуваннями, сімдесят сім відсотків американців за додаткові економічні санкції тиску, аби Москва припинила війну в Україні. Наскільки це ну, тиск на Трампа, скажімо так, знову ж таки проводити цю політику, яку потрібно, ну, нам, яку ми зараз...
Це серйозний тиск, і тут там ще були дані про те, що і в самих лавах республіканців цей тиск,
Ще більше, ніж демок... серед демократів, так.
абсолютно, цей тиск зростає, і кількість прихильників стає все більшою і більшою. Отже, ну, подиві... давайте тепер посадимо себе на місце Трампа. На нього тиснуть зсередини, при тому, очевидно, і він не може цього не враховувати. На нього тиснуть ззовні, і це так само очевидно. При цьому він на війні, вибачте за цинізм, заробляє, тому що все те, що продається з американської зброї, іде в державний, ну, не в державний бюджет, але йде на користь економіки Сполучених Штатів Америки. Тобто Путін при цьому не демонструє жодних спроб почути Трампа. Ну і от в такій ситуації ну, нічого не залишається іншого, як в кінцевому рахунку прийняти правильне рішення. Ну, він вагається, йому страшно, він, мабуть, все ще, все ще сподівається, що зможе почути від Путіна щось більш-менш е, прийнятне. Ну, поки що не чує. Поки що він говорить, Путін має на увазі про те, що всі цілі С В О будуть виконані. Ну, от, значить, Трампа все це має підштовхнути до рішення про те, що далекобійна зброя і американська, а відтак потім і європейська на фронті будуть працювати.
А оці заяви Путіна, знову ж таки, останні, коли він і про Анкоридж казав, що це їхня база зараз, сказав, що у нас скоро буде нова суперзброя, якої ні у кого немає, ми її презентуємо, і це буде великий стримуючий фактор. Це в цьому контексті, що ви казали, що ось ми такі от напівбожевільні, можемо і ядерну зброю застосувати, але ось у нас буде передова зброя, якої немає ні у кого у світі. В цьому контексті, що з нами краще домовлятися, І
Це так, але, ну, ви знаєте, всі в світі вже обсміяли чудо, чудову ядерну нову зброю, яка, яка знищила полігон в черговий раз і саму ракету, яка повинна була стартувати. Так що Путін, ну, чесно кажучи, людина, яка бреше, при тому бреше постійно, це не новація для Росії, на цьому стоїть її і зовнішня, і внутрішня політика. Тому це те, що ми вже чули неодноразово. У Путіна ж і економіка Росії розвивається найкращими темпами, чотири відсотки такого в світі ж немає. Він же ж про це говорить, ну я не знаю для кого, чи він сам не розуміє, що відбувається, чи він просто знову ж таки бреше вже в сотий раз своїм власним громадянам, які тепер, за останніми даними, ну просто щасливі, бо кожний п'ятий, тобто двадцять відсотків росіяни, це от буквально дані останніх днів, сидять настільки закредитованими, що вони не можуть отримати навіть оці мікрокредити до наступної зарплати. Це значить, що двадцять відсотків людей потрапили в ситуацію шаленої бідності, коли вони зараз понесли, це теж факт, всі свої е, золоті речі до ломбардів, тому що отримати грошей іншим е, чином вони не можуть. Але Путін розказує, що в економіці все прекрасно, що йде зростання, що ми випереджаємо е, весь е, світ і тому подібне і так далі. Тому, коли він говорить про те, що в нас є нова зброя, ну, хай говорить. Я думаю, що іншого варіанту, як ще більш-менш виглядати в очах своїх рабів, у нього просто немає.
на сам кінець, перший арабський, російсько-арабський саміт мав відбутися п'ятнадцятого жовтня, але не відбувся через неявку лідерів арабських країн. Ну, звісно, певним чином, як зазначається, вплинула ситуація в Газі, де буде призупинка зупинення війни і все таке інше. І сьогодні обмін заручниками відбувається вже, і тому араб, більша частина арабських лідерів нібито не поїхали до Москви. Це з одного боку. З іншого боку, як зазначає той же Блумберг, Блумберг, зміна риторики Трампа також вплинула на цю ситуацію, а Путін розглядав цей саміт як продемонструвати усьому світу, і Трампу, і Європі, що, мовляв, ось бачите, арабський світ з Росією, але не вийшло чомусь.
Ну, е, е, ви праві, е, пане Романе, перерахувавши всі ці фактори, але там був ще один Просто в цей самий час арабські лідери поїхали до Макрона, а не до Путіна. Тому це теж свідчення того, що Росію викинуть в прямому розумінні цього слова так само і з Близького Сходу. І те, що арабські лідери розуміють, де центри сили, і вони, і вони не в Москві.
Сила, так.
Тому, я думаю, це все разом і свідчень, є свідченням того, що в московській зовнішній політиці провал за провалом іде і, і буде йти, тому що з цією країною навряд чи хтось може реально будувати своє майбутнє. Нічого нового, це все закономірні явища, і я думаю, що вони в кінцевому рахунку матимуть наслідок те, про що ми з вами постійно говоримо, щоб Росія знову стала маленькою.